Драбина трансформер складається із прямокутного профілю, з квадратного профілю і замків. Щоб вибрати якісну драбину, треба звернути увагу, а точніше краще всього порівняти дві драбини, якщо ви ніколи інші не бачили. Тому що е, якщо дивитися тільки одну драбину, а ви раніше не бачили інших других і не користувалися, то вам з першого разу буде незрозуміло, якісна ця драбина чи ні. Для огляду беремо е, два різних виробника драбин і звертаємо на такі деталі. Перше, що профіль — це саме перше запитання, що, яке задають клієнти. Він майже всіх виробників в бюджеті там тисяч до восьми, до дев'яти тисяч використовується одинакової товщини. Більше товщина і не потрібна. Тому що такий профіль, він витримає до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження. Якщо брати більший профіль, щоб витримував двісті-триста кілограмів, по-перше, ви не будете нагружати драбину до такої ваги, а по-друге, ця драбина буде мати вагу не чотирнадцять кілограмів, а двадцять-двадцять п'ять кілограмів. Навіщо вам така важка і габаритна драбина, після якої потім будуть проблеми зі спиною? По-друге, це майже головне те, що драбина повинна комплектуватися великими, такими масивними з міцного металу замками. Вони бувають різної форми. Для зручності бувають такі рычаги, вони зверху, бувають як ці драбини всередині. Зручніше користуватися, які зверху. зверху. Замки на драбині цього виробника вони трошки більші і зроблені більш якісно. Зверніть увагу саме на виготовлення цих замків. Не треба бути великим спеціалістом, просто подивіться, точніше навіть порівняйте з драбиною іншого виробника. Все здесь чітко, рівненько, якісно. І дивимося на виготовлення такого замка. Товщина металу на замках драбині цього виробника також вона товстіша. От дивіться, який тут метал. Тут цей замок має тонший метал. І третій, найголовніший елемент, на який треба звернути увагу, це саме з'єднання всіх елементів, всіх частин драбини, замків, профілю, профілю ступенів між собою. Не буде якісного з'єднання, не буде міцної і жорсткої драбини.
По-перше, замки. Три заклепки, чотири заклепки з'єднані. Далі, як кріпляться ступені. Бачимо, що розвальцована оця частина ступені має ось таку якість. І майже кожна ступень, вона виглядає по-різному. Якщо дивитися на якість виготовлення цієї драбини, кожен цей елемент має одинакову, одинакову форму і де з кожної сторони ідеально, без зазорів, притискається до цього профілю. Це свідчить про те, що обладнання, на якому виготовляються ці драбини, у цього виробника набагато краще, дорожче, точніше, ніж обладнання, де виготовляють саме оцю драбину. Далі з'єднання ступенів має також ось такий вигляд. Вони не мають люфтів в містах з'єднаннях. Ну, якість ось, як ми бачимо, ось така. Кожен елемент, він виглядає по-різному і має різні також такі ось зазори. На чорній драбині максимально все рівно, точно. Кожен профіль ступені щільно прилягає по всьому периметру іншого профілю. Драбини бувають фарбовані і нефарбовані. Нефарбовані драбини залишають частки алюмінію на руках. Фарбована, на мій погляд, більш практична. В тому випадку, якщо ви працюєте в саду, то на ваших ягодах, яблуках, фруктах не буде залишок металу.